Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової літератури на нашому каналі. Зелені двері. О. Генрі. Уявіть собі, що ви прогулюєтеся після обіду Бродвеєм і десять хвилин, потрібних для того, аби випалити сигару, міркуєте, куди піти. На розважальну трагедію чи на щось серйозне, на зразок водевілю. Раптом на ваше плече лягає чиясь рука. Ви обертаєтесь, і ваші очі зустрічаються із хвилюючими очима прекрасної жінки у діамантах та соболях. Вона поквапливо тицяє вам у руку гарячу булочку із маслом і, вихопивши маленькі ножиці, відрізає ними ґудзика на вашому пальті, а потім, багатозначно вигукнувши одне єдине слово «паралелограм», жваво перебігає на другий бік вулиці, боязко озираючись. Це буде справжня пригода. А чи погодилися б ви взяти у ній участь? О, ні, тільки не ви. Ви б розгубилися, сором'язливо кинули б булочку і пішли Бродвеєм із жалем обмацуючи те місце, де був ґудзик. Ви зробили б саме так, якщо тільки не належите до тих небагатьох, у кому іще не зовсім помер дух пригоди. Справжніх шукачів пригод завжди було небагато. Ті, про кого зазвичай пишуть як про шукачів пригод, це переважно просто енергійні люди, які винайшли щось нове. Вони покидали свій дім, аби здобути те, чого прагнули – золотого руна, чаші святого Грааля, кохання скарбів, корони чи слави. Справжній же шукач пригод сміливо йде назустріч незнаній долі, не думаючи про мету та розрахунок. Чудовим прикладом цього може бути блудний син, коли він повернув назад додому. Дуже багато було напівшукачів пригод, людей хоробрих і визнаних. Із часів хрестових походів вони збагатили історію і літературу, а також видавців історичних романів. І кожен із цих людей хотів одержати приз, забити гол, перемогти на скачках, уславити своє ім'я, розплатитися із кимось або щось урвати для себе. Словом, то не були справжні шукачі пригод.
У великому місті близнюки романтика і пригода завжди шукають достойних служителів. Коли ми тиняємося вулицями, вони лукаво дивляться і манять нас, набираючи то одного, то іншого вигляду. Ми раптом не знати чому відводимо погляд і бачимо у вікні обличчя, яке немов належить до галереї наших сімейних портретів. На тихій сонній вулиці ми чуємо крик агонії і жаху, який лине із порожнього забитого дошками будинку. Замість знайомого під'їзду візник спиняється перед чужими дверима, і якийсь усміхнений незнайомець прочиняє їх та запрошує нас зайти. Списаний папірець падає до наших ніг із високого вікна випадку. У натовпі, котрий завжди кудись поспішає, ми раптом помічаємо окремих перехожих, обмінюємося із ними поглядами, повними ненависті, приязні або страху. Сипоне дощ, і під нашою парасолею може сховатися донька повного місяця або двоюрідна сестра зоряної системи. На кожному розі губляться носовички, манять пальці, запитують очі, і до наших рук потрапляють загублені, одинокі, чудові, таємничі і небезпечні мінливі ключі від пригод. Проте мало хто із нас має бажання підняти їх і скористатися ними. Ми не нахилимось, бо до нашої спини прив'язано сталевий стрижень умовностей. Ми проходимо повз ці ключі, і настає час, коли ми, дійшовши до кінця свого нудного життя, збагнемо. Вся наша романтика – це тільки бліді спогади про один чи два шлюби, атласна розетка, що зберігається у замкненій шухляді письмового стола, і постійні сутички із радіатором парового опалення. Рудольф Стайнер був справжнім шукачем пригод. Рідко траплявся вечір, коли він лишався у своїй маленькій кімнатці, а не тинявся, шукаючи чогось несподіваного і незвіданого. Для нього найцікавіше було те, що могло діятися за найближчим рогом вулиці. Траплялося, що його прагнення випробувати долю доводило до дивовижних наслідків. Двічі йому довелося ночувати у поліції. Знову і знову він ставав жертвою хитрих та жадібних шахраїв. За одну таку привабливу пригоду йому довелося розрахуватися годинником та гаманцем. Однак він із таким же запалом приймав кожен новий виклик долі у чудовому турнірі пригод.
Отож, якось увечері Рудольф гуляв собі однією з говінких вулиць старої центральної частини міста. Два потоки людей заповнювали тротуари: ті, що поспішали додому, і ті, що відреклись від домашніх обідів заради сумнівної насолоди харчуватися у ресторанах. Молодий, зовні приємний шукач пригод поволі йшов вперед, пильно стежачи за всім, що відбувалося навколо. Вдень він працював продавцем в магазині піаніно. Свою краватку він не прикріплював булавкою, а протягав крізь кільце із топазом. А ще одного разу написав редакторові журналу листа про те, що книга міс Лобі «Випробування любові Джуні» мала на його життя найбільший вплив.
Лора Джин Ліббі – американська письменниця, автор популярних свого часу сентиментальних романів.
Раптом він почув гучне клацання зубами. Спершу це привернуло його увагу до ресторану, перед яким він зупинився. Але, глянувши вгору, Рудольф побачив на сусідньому будинку зроблену із електричних лампочок рекламу дантиста. Гігант-негр, фантастично вбраний у червоний, розшитий візерунками піджак, жовті штани і кепі військового зразка, із зосередженим виглядом роздавав картки тим із натовпу, хто хотів їх узяти. Такий вид реклами дантистів Рудольф уже десь бачив. Звичайно, він проходив повз негра і не брав ніяких карток, але сьогодні той запхав одну із них йому в руку та так спритно, що вона так і лишилася у нього. Відійшовши на декілька кроків, він кинув байдужий погляд на картку. Здивований та зацікавлений, він оглянув її з обох боків. Одна сторона картки була чистою, але на другій чорнилом було написано лише два слова – «Зелені двері». І в цю мить Рудольф помітив, як перехожий, що йшов попереду, викинув картку, яку вручив йому негр на тротуар. Рудольф підняв її. На ній були надруковані ім'я та адреса дантиста і звичайний перелік – коронки, пломби, мости із сумнівним запевненням, що всі види зуболікування виконуються без болю.
Шукач пригод в особі продавця піаніно зупинився на розі і замислився. Потім він перейшов на другий бік вулиці, повернувся на один квартал назад, знову перетнув вулицю і приєднався до потоку людей, який тік у напрямі, де сяяла реклама дантиста. Вдаючи, ніби проходить повз негра вперше, Рудольф байдуже взяв картку, яку той йому вручив. Відійшовши на десять кроків, він оглянув її. На ній тим самим почерком було написано «Зелені двері». Перехожі, які йшли попереду і позад нього, викинули на тротуар три чи чотири картки. Усі вони впали чистою стороною догори. Рудольф перевернув їх. На кожній була надрукована реклама принад кабінету дантиста. Рідко траплялося таке, аби лукавому духові пригоди треба було двічі кликати Рудольфа Стайнера, цього щирого послідовника духа. Але тепер заклик пролунав двічі, і лицар пригоди вирушив у похід. Рудольф, не поспішаючи, повернувся назад, пройшов повз вітрину, у якій клацали зуби, повз гіганта негра. Цього разу картки він не отримав. Незважаючи на своє яскраве і кумедне вбрання, негр мав якусь природжену гідність, коли одному чемно пропонував картку, а іншому ні. Час від часу з його грудей виривався якийсь неприємний і незрозумілий вигук. Він був схожий на вигуки кондукторів трамваїв або речитатив у оперному співі. Цього разу він не тільки не дав картки, але, і, як здалося Рудольфові, кинув на нього погляд, повний холодної і майже нищівної зневаги. Цей погляд немов вжалив нашого шукача пригод. То був мовчазний докір за те, що він іще чогось сподівається. Хоч би що означали таємничі слова, написані на картках, негр обрав із натовпу саме його і вручив їх йому. Тепер негр, здавалося, засуджував його за нерішучість, без якої не розгадати цієї загадки. Стоячи осторонь від натовпу, молодик швидко оглянув будинок, де, на його думку, крилася розгадка таємниці.
Будинок був високий, п'ять поверхів. Внизу, у підвалі, містився невеличкий ресторан. На першому поверсі була крамниця чи то жіночих капелюшків, чи то хутра, зачинена у цей час. Другий поверх, судячи з мерехтливої електричної реклами, належав дантистові. Над ним було ціле вавилонське стовпотворіння, різні вивіски, реклами, які багатьма мовами сповіщали, що там містяться хіроманти, кравці, музиканти і лікарі. А ще вище про це свідчили спущені завіси та пляшки із молоком, які біліли на підвіконнях, були житла. Оглянувши будинок зовні, Рудольф швидко увійшов всередину. По вкритих килимами сходах він піднявся на третій поверх і спинився. Коридор тут ледве освітлювали бліді вогники із двох газових ріжків. Один далеко праворуч, другий ближче ліворуч. Рудольф глянув у напрямку ближчого вогника і побачив при тьмяному його світлі зелені двері. Якусь мить він вагався, а потім, немов знову побачивши зухвалу усмішку на обличчі негра, який жонглював картками, рушив просто до зелених дверей і постукав. І перша ніж йому відповіли, він відчув на собі швидкий подих справжньої пригоди. Що тільки могло критися за цими зеленими дверима? Картярі за грою, хитрі пройдисвіти, які підступно заманюють його у розставлену пастку, красуня, яка чекає на сміливого юнака, небезпека, смерть, любов, розчарування та висміювання. Кожне із цих припущень цілком могло бути відповіддю на його відважний стук у двері. У кімнаті почулося тихе шарудіння, і двері поволі відчинилися. Перед ним, похитуючись, стояла дуже бліда дівчина, якій, здавалося, не було ще й двадцяти років. Вона випустила ручку дверей і, намагаючись навпомацки знову відшукати її, мало не впала. Рудольф підхопив її, заніс і поклав на потерту кушетку, яка стояла біля стіни. Зачинив двері і при мерехтливому світлі газового ріжка оглянув кімнату. Те, що він побачив, являло собою картину надзвичайної бідності, хоча все тут було охайно прибрано.
Дівчина лежала нерухомо, мабуть, непритомна. Рудольф стурбовано кинувся шукати у кімнаті бочку. Треба покласти на бочку людину, яка... Ай ні, ні, це для утоплеників. Він почав махати над нею немов віялом своїм капелюхом. Ця спроба закінчилася успіхом. Крисами капелюха він зачепив дівчину за носа, і вона розплющила очі. І тоді юнак побачив, що саме цього обличчя не вистачало, аби галерея дорогих його серцю портретів була повною. Щирі сірі очі, маленький, дещо кирпатий ніс, каштанове волосся, яке кучерявилося, наче вусики гороху. Це був кінець, гідна винагорода за всі його пригоди. Але яке ж бліде і виснажене обличчя у неї. Дівчина глянула на нього спокійно, а потім посміхнулася. Я, здається, знепритомніла, промовила вона тихим голосом. А, ну, а з ким би це не трапилось? Поживіть три дні без їжі, тоді побачите. Що? Прокляття! Вигукнув Рудольф, скочивши на ноги. Чекайте, я зараз. Він вибіг через зелені двері і помчав сходинками вниз. Хвилин за двадцять він повернувся і легенько постукав у двері ногою, аби вона відчинила. Обидві його руки були зайняті пакунками із бакалійної крамниці та ресторану. Все принесене він розклав на столі. Були тут хліб з маслом, холодне м'ясо, кекс, солодкий пиріг і різні приправи. Були тут устриці, смажене курча і пляшка молока та навіть чайник із гарячим чаєм. Це просто дурість не їсти, суворо вичитував Рудольф, щоб ви більш ніколи не йшли на такі дурнуваті парі. Вечеря готова. Він допоміг дівчині сісти на стілець біля столу і запитав: «У вас є чашка для чаю?» «На полиці, біля вікна», відповіла вона. Коли він повернувся до столу із чашкою, вона, сяючи від задоволення очима, саме їла велику маслину, яку з інстинктом, властивим жінкам, швидко знайшла і дістала із пакунка. Він, сміючись, забрав її в неї і налив повну чашку молока.
Спочатку випийте ось це, звелів він тоном лікаря, а потім трохи чаю та куряче крильце. Якщо добре себе почуватимете, то завтра з'їсте маслину. А тепер, коли дозволите бути вашим гостем, давайте повечеряємо. Він присунув до столу другий стілець. Від чаю обличчя дівчини ледь порожевіло, і вона дещо пожвавішала. Почала їсти із тією граційною жадібністю, яка властива голодним диким звірам. Здавалося, що вона вважає присутність юнака і допомогу, яку отримала від нього, цілком природним явищем. І це не тому, що вона нехтувала умовностями. Просто пережите давало їй право відкинути усе штучне в людській істоті. Але поступово сили та спокій повернулися, а разом із ними повернулася і усвідомленість того, що потрібно дотримуватися деяких умовностей. Вона почала розповідати йому про себе. Це була одна із тисячі маленьких історій, які щодня трапляються у місті. Розповідь про звичайну продавщицю із низькою платнею, про штрафи, від яких зростають прибутки магазину, про хворобу і втрачену роботу, про розбиті надії і, зрештою, про те, як у зелені двері постукала пригода. Але Рудольфові ця розповідь видалася такою ж величною, як Іліада або найкращі сторінки роману «Випробування любові Джуні». Тільки подумати, що вам довелося пережити це, вигукнув він. Це був просто жах, сумно промовила дівчина. Невже у вас немає ані родичів, ані друзів у місті? Немає нікого. Я теж самітний на світі, сказав Рудольф, трішки помовчавши. Я дуже рада, що це так, швидко сказала дівчина. Юнакові було приємно це почути. Несподівано повіки дівчини стулились, і вона глибоко зітхнула. Страшенно хочеться спати, сказала вона. Мені так гарно. Рудольф підвівся і взяв свій капелюх. Ну, тоді добраніч. Вам треба поспати. Він подав руку, вона взяла її і промовила на добраніч. А в її очах було таке красномовне, щире і зворушливе запитання, що він відповів: Завтра я зайду і подивлюсь, як ви тут. Вам не так легко буде позбутися мене.
Потім, коли Рудольф ступив уже до дверей, вона запитала, як він потрапив до неї, ніби причина цього була куди менш важлива, ніж сам факт його появи. А як це сталося, що ви постукали до мене? Він глянув на неї, згадав про картки і відчув, як у ньому прокинулись ревнощі. А що, якби ті картки потрапили не до нього, а до якогось іншого шукача пригод? І Рудольф вирішив, що вона ніколи не повинна дізнатися правду. Він ніколи не скаже їй, що знав, до яких хитрих витівок змусило її вдатися нещастя. Один із наших настройщиків фортепіано живе у цьому будинку, сказав він. Я просто помилився і постукав саме у ваші двері. Останнє, що він побачив, зачиняючи зелені двері, була її усмішка. Біля сходів Рудольф зупинився і зацікавлено озирнувся довкола. Потім пройшов до кінця коридора, повернувся, піднявся на поверх вище. Всі двері, які він побачив у цьому будинку, були пофарбовані в зелений колір. Здивований, він вирушив на вулицю. Фантастично вбраний негр стояв на тому ж місці. Рудольф підійшов до нього, тримаючи у руці обидві картки. Скажіть, чому ви дали ці картки мені і що це мало означати? Запитав він. Широка доброзичлива посмішка негра продемонструвала чудову роботу його хазяїна-дантиста. Це он там, бос, мовив він, вказуючи кудись вбік. Але мені здається, ви трохи запізнилися на першу дію. Глянувши туди, куди показував негр, Рудольф побачив над входом до театру сяючі електричні літери реклами нової вистави. «Зелені двері». Мені казали, що це прекрасна вистава, сер, продовжував далі негр. Агент, який рекламує її, подарував мені долар, щоб я роздавав його картки разом із докторськими. Може, запропонувати вам одну картку доктора, сер? На розі кварталу, де Рудольф жив, він зайшов у бар, аби випити кухоль пива і купити собі сигару. Запаливши, він вийшов на вулицю, застебнув пальто, зсунув на потилицю капелюх і твердо промовив, звертаючись до ліхтарного стовпа.
Все одно, все одно я вірю, що це рука долі вказала мені шлях, як її знайти. Такий висновок, якщо взяти до уваги описані раніше обставини, безсумнівно дає нам право зараховувати Рудольфа Стайнера до справжніх послідовників романтики та пригоди. О. Генрі. "Зелені двері". Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!